Коли ви не знаєте взагалі, що робити, куди йти, діти після школи, щось таке. Вважайте на такий дуже цікавий ресурс, що в нас він є також на сайті, називається Career Coach. Оце на нього посилання. І Career Coach насправді ви можете зробити assessment такий більш-менш психологічний, що вам подобається. Так? Отут ви можете шукати кар'єри і що дуже гарно, Search Programs Career and Resume Builders, коли ви йдете на програми чи кар'єри, вам видається така статистика по Онтаріо, по Торонто, Greater Toronto Area, не середня температура по Канаді, а Greater Toronto Area, <clears throat> попит на спеціальності, лінки на, ну скажімо, середня зарплата, вища зарплата, які прогнози з працевлаштування. Тобто дуже-дуже така цікава можливість для своєї домашньої роботи, бо, розумієте, ніхто вам не скаже, а які гарантії, що, скажімо, я закінчу цю програму і я буду працевлаштований. Ну, розумієте, гарантії Санта-Клауса нема, розумієте, якщо так сказати, ніхто про це не знає, на жаль, я вам тут так зараз розкажу, але все рівно, скажімо, вам потрібна одна єдина робота для себе. І коли ви розумієте, що ви обираєте, куди ви йдете, ви робите, скажімо, ви робите пошук інформації за цим фахом, щоб подивитися, скажімо, ви будете вкладати свої гроші, ви будете витрачати свій час, чи воно того коштує, скільки я отримую на виході. Розумієте, хтось на виході отримує, можете заплатити за бакалавріат в hospitality як іноземний студент по 20 тисяч якнайменше на рік, 4 роки вчитися, розумієте? Але ця кар'єра, коли ви починаєте, вони досить низькі мають на старт позиції, є у вас 2 роки диплом, чи є у вас 4. Тобто ви хочете вложити 30 тисяч чи 100?
А якщо вже є диплом В туризмі, можна піти на postgrad?
Так, можна навіть взяти пару курсів, які до туризму, скажімо, що вам потрібно? Вам потрібно, як вони тут кажуть, get the foot in the door. Так, це, да? Тобто поставити ногу в двері, щоб якось, якимось чином трохи, щоб вас хтось побачив, а як вони вас побачать, вони вас візьмуть. Так? Бо ви тоді ви зможете, ви не тільки так сказати, там папірець резюме, а ви зможете показати, що у вас є досвід, у вас є знання, і ви можете робити цю роботу також, а навіть краще, ніж інші. Так?
На попередніх слайдах там було написано про International Support. Це для студентів. Що включає в себе ця допомога?
International support – це більш коли ви вже вчитеся. Тобто у нас обмежені ресурси, і коли в нас досить багато іноземних студентів приїжджає, ми не можемо допомагати з study permit application, перша аплікація. Так? Але коли вони вже приїжджають, то специфічні, скажімо, послуги, які вони там комусь треба продовжувати, комусь треба подавати після того на продовження програм, ну, там робоча віза чи щось таке. Тобто для цього в нас є International Student Advisors, тобто радники для міжнародних студентів, які ліцензовані, тому що я не можу надавати імміграційні послуги, я не ліцензований консультант. Райан не може, він не має ліцензії. В нас є радники, які мають ліцензію, які відповідають за всі ті зміни, що зараз кояться, вони відповідають за те, що ну, скажімо, щоб вони мали найновішу інформацію, щоб вони радили вам так, як треба, тому що, ну, знаєте, я вам можу сказати, як воно було 6 місяців тому, якщо я не дивилася протягом 6 місяців, що там нових понаприймали, ну, якісь там змін, то Це не буде та інформація, яка вам потрібна, і через те ви, скажімо, свою візу можете, ну, чи загубити, чи продовжити не так. Тобто це більш така підтримка для, ну, візове питання із як специфічне. Але ми також для міжнародний support ми маємо, ну, і навіть якщо це клуби якісь, ну, якщо ви в чомусь зацікавлені, якщо якась інтеграція потрібна, то також це можуть бути якісь такі культурні заходи чи щось таке, що можуть організовувати іноземні студенти чи міжнародний центр для іноземних студентів. Так, будь ласка.
Ще питання, я бачу, що у вас є CUAET holders and International Direct Contact. Це означає, що всі CUAET holders ідуть по international programs, у вас немає ніяких програм спеціально, тому що я знаю, що деякі університети, коледжі.
От я до цього, знаю, я перепрошую, що я так довго туди підкатуюсь, але я от буду зараз, в мене наступні слайди, то зараз якраз будуть по суті. До того це було все знайомство з коледжем, щоб ви розуміли. А зараз по суті. Так, значить, що ви шукаєте? Як ви вже тут, так? Якщо ви обираєте програму для себе, для дитини, то що я раджу завжди. Два рази на рік в нас є open house, тобто день відкритих дверей, але навіть не треба чекати open house. Я вам цікаво, у вас є час. Подивіться, у нас є campus tour, тобто ви можете там, вони раз чи два на місяць вони їх проводять. Обрали собі програму, записалися на campus tour, походили, колега такий же гарний, як я, прийде, розкаже все, якщо ні, пишіть от сюди на URAM, скажіть, ви знаєте, я тут буду, треба провести campus tour. Я вам по секрету скажу, що URAM це прийде до мене, чи це прийде до нашого асистента, але більш-менш за студентів з України відповідаю я, якщо ви міжнародні студенти, міжнародні студенти з CUAET, тому що ви вважаєтеся поки що міжнародними студентами. Якщо тільки ви отримали свій піар, якщо ви отримали навіть ото підтвердження, що ваш піар-картка ще йде, пластик ще йде, а підтвердження є, ви зразу стаєте domestic student. І для вас це інші fees, ну, інші кошти і так далі. Я про це теж зараз скажу. Але take a campus tour, тобто запишіться на тур по кампусу, тому що дуже добре, знаєте, я тут буду балакати ще дві ночі, але подивитися, ви все побачите, подобається, не подобається, як там люди навчаються. І ви побачите навіть для багатьох люди здивовані: слухайте, так тут у вас не одні діти. Ви розумієте, ви побачите людей від, я не знаю, від 16 років до 60, я серйозно, тому що є люди, які навчаються після школи, є, які мали там якусь перерву, потім прийшли, є якісь отримують другу там якусь освіту, є люди, які також емігранти приїхали, вчаться на когось ще, тому що там мали одне, тут будемо мати інше. Тобто це нормально, це абсолютно нормально, за це я люблю Канаду, тому що немає ніяких таких «мені вже запізно». Ніколи нічого не запізно. Ви вирішили, ви маєте тільки спланувати, Зрозуміти, як ви це будете робити, full-time, part-time, за які гроші, як це буде, і все у ваших руках. Так, значить, це я буду ще ці лінки, вони будуть ще далі, але для Permanent Residents є таке поняття, як Entry Advising, тобто радники на вступ. І от якщо, скажімо, вам вже треба з'ясувати якісь питання як Permanent Resident, я через що я не можу зараз про це казати, тому що питання фінансування, питання, скажімо, OSAP, тобто loans, які ви можете отримати, я про них можу не знати, тому що, скажімо, я кожен день цим не займаюся. І це стосується ну, місцевих студентів. Я більш знаюся на міжнародних студентах, все, що коїться, все, що міняється. Оце поки ви, скажімо, поки ви в CUAET, я буду рада допомогти, якщо вам це потрібно. Якщо ні, я буду щаслива, коли я вас побачу як domestic student, це значить, що ви будете платити менше грошей за навчання, і все рівно буде приємно бачити, що наші люди кудись рухаються. Так, так, далі. Program Availability. На що я раджу дивитися? Тут я раджу дивитися. Зараз така можливість. Ви питали, що є програми, які відкриті тільки для іноземних студентів. Тобто, поки ви знаходитесь на CUAET, скажімо, ви можете обирати як іноземні студенти, чи якщо у вас родичі є там, які з України хочуть приїжджати і не отримують CUAET, це тільки програми, які будуть, скажімо, Program Availability International Students. Я можу навіть трошечки взяти, але зараз ще ускладнюється питання тим, що для того, щоб отримати postgrad робочу візу, не всі програми, які відкриті для іноземних студентів, можуть отримувати postgrad робочу візу.
А як їх узнати, які не отримують?
А?
Як узнати, наприклад, що?
Тоді ви йдете, бачите, у нас є такий ще окремий списочок. Він називається GPC Programs Eligible for Post-Graduation Work Permit. Це така дуже-дуже нова штука, і вона відновлюється зараз майже кожен тиждень. Тобто раджу, якщо, скажімо, ви в цьому зацікавлені, то раджу перевіряти, тому що було 40 програм, тиждень тому додали ще 4 чи 5. Early Childhood ще не додали, але будуть додавати. Тобто спочатку зробили правила, а зараз вони трошки їх рихтують.
А не підкажете, HR входить в нього чи ні?
Поки нічого не можу сказати, розумієте? То будемо дивитися, але про HR, ну, це якщо вам потрібно, скажімо, ви розраховуєте на postgrad робочу візу, якщо більше ніякої можливості немає, скажімо, отримати чи PR статус, чи таке. Поки що її не було там, але, ну, можна подивитися.
Тобто, якщо зараз, наприклад, студентка, да, вже вона навчається, то це не факт, що через 2 роки вона отримає PGWP.
Так. Ну. Якщо студентка вже навчається, отримала свою візу перед тим, як, ну, тобто до того, як вони змінили, то вони навчаються за старими правилами, вони будуть навчатися отримати postgrad за старими правилами.
А якщо вона, наприклад, перевела Але
Ой, тут зараз, знаєте, тут от <laughs> я б радила зараз індивідуальні якісь, ну, скажімо, з конкретним способом, бо тут ми зараз зариємося дуже-дуже глибоко.
А як можна буде тоді з вами зв'язатися? Чи як,
Так, так. В мене будуть контакти в кінці, і ми можемо про це поговорити. Ще питання?
Якщо у нас в мене дівчат work permit и, одразу нам видали в аеропорту. У нас за цей час, за скільки ми тут вже майже 3 роки, ну, буде 3 роки на наступний рік, у нас не було student permit. То нам потрібно переробляти, чи можна з work permit ами, бо ми отримали нові work permit и знову на 3 роки.
Я думаю, що ви подаєтеся на study permit, тому що вам треба, щоб навчатися full-time study permit, але work permit у вас не забирають. Це те, що я чую. Але це, я думаю, що буде от Володимир, якщо він ще тут, а якщо ні, то до нього звернутися, бо в них є ліцензовані консультанти, це безкоштовна допомога, вони вам порадять так, як треба, тому що, ну, я, на жаль, не. Так, окей.
Okay.
Thank you.
Thank you. Now that the hard questions have started, I'm leaving.